Господи, а на ісцілення душі й тіла. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Чесного Пресвятого, пречистого тіла і крові Господа.
Господь вознесеся в вічній славі нині, вже го покривають красні неба сині. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. О, горо святая, хто ж не рад тя знати, то, що вознісся, вічно прославляти. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. Коли лона нині ся збираємо, Вознесення Спаса в піснях прославляймо, величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. Ангели небесні видять чоловіка, спільно ся питають, чи це не владика. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. Слави підспівають, Господа витають, крилами своїми Спаса осіняють. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. Сирота минало, а апостоли стали, сумно і тужливо в небо споглядали. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. Молять о Ісусе, небом не обнятий, поспіши нам поміч в добрім, що постати. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. Не смутіться нині, в місто ся вертаєте, помочі небесной в молитвах чекаєте. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, а ми знайшли віру істину, у нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Вознесися небеса, Боже, по всій землі слава вознесися. Вознесися небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Благословений Бог, що добро завжди повсякчас на віки вічні.
нас.
Благословений Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. А нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих тайн.
Просимо Тобі, Боже, пробачення душ наших, очисти блага небесне божественне таїнства наших, скріпи всіх християнських свят. Збережи життя наше, скріпи стопи наші молитвами слави Богородиці, Пресвятої Діви Марії і всіх святих Твоїх.
А збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественний святих, пречисте, безсмертне, небесне, животворящий, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі видім.
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, Богом береженому народові нашому, правлінню всім людям Твоїм. І всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Славно закону пророки все місце Христе Боже наш, Ти, що сповнивши землю.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
До радості веселости серця наші завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
І нині і повсякчас.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Благослови.
Слави.
Христос, істинний Бог наш, у славі вознісся на небо і восів праворуч Бога і Отця спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Щиро дякую всім за спільну молитву. Хай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній день. Бажаємо всього найкращого. Всім нам перемоги і миру. На закінчення, як звично, молимося тричі. Отче наш, Богородице Діво, за нашого отця Петра, за всіх наших воїнів, особливо наших рідних, близьких, які зараз перебувають на фронті. Слава Ісусу Христу! Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не смутіться нині, в місто ся вертайте, помочі небесну в молитвах чекайте, величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа, Дух бо утішитель, в поміч нам приспіє, і небесна сила вірних всіх окриє. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. Як же не славити Спаса Вознесення, в нім бо довершилось наших душ спасення. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа. З апостольським хором Спаса прославляймо, з ангелами Слави пісні заспіваймо, величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа в небі зі святими, щоб тя оглядали, і з Отцем і Духом вічно прославляли. Величаймо, прославляймо, прославляймо, величаймо, Вознесення, Вознесення Спаса Христа.